Отже, друзі, ми це зробили. Власники цього будиночку, який ми встановлювали 2 роки тому, давно мріяли обжитися такою терасою великою.
Уперся в стол.
Завозимо терасу.
Да, контакт вообще не сантиметр.
Ось така у нас ситуація. Там, як бачите, також вже буквально 3 см до паркану.
Давай террасу.
Дивіться, в такій ситуації, як ми будемо зараз з неї виходити.
Давай. Сейчас мы террасу навернем.
І дивіться, ми її таки встановили.
Мрії живий InFrame мрії.
Ну що, тепер буде де попити каву вранці. Декоративна дерев'яна решітка, стелю підшита імітацією брусу, на підлозі традиційно палубна дошка. Каркас сталевий.
Твоє серце.
Габарити тераси 3 на 5,5 метрів зі сходами.
Цінуй кожну мить.